Все мы делаем пополам. Коротенькие, коротенькие, пополам, лам, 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 лам.
Це семирічний Тимофійко. Разом із педагогом з вокалу хлопчик вчиться співати. Тут він уважний та зосереджений, втім посмішку довго не стримує. Те, що Тимофійко народиться особливим, не міг передбачити ніхто.
Каждый родитель, который узнает о том, что у него родился особый ребенок, получает стресс.
Втім, про те, аби покинути дитину на призволяще, мати навіть не думала. Аня швидко зрозуміла, її син унікальний.
Это море позитива, это море любви, это такая отдача, которую ты от него получаешь.
Після народження дитини Аня змінила професію фінансиста і стала логопедом. Заняття проводить вже сім років. Сьогодні на урок прийшов сонячний Арсеній, а завтра будуть інші особливі діти. І так щодня – сенсорна кімната, програма для вивчення математики «Нумікон», уроки вокалу – тут є все, аби малі могли всебічно розвиватися.
Они очень э, социальные дети. Они безумно любят компании, они очень любят дружить. У взрослых людей эти дети вызывают страх. А страх они вызывают, потому что они их не знают и не понимают, что от них ожидать. Но почему-то в Америке такие дети во взрослой жизни создают семьи, они очень э, много работают в социальной сфере.
Правая рука поднялись, выпрямились. Левая, выпрямились.
Присвятити життя сонячним дітям вирішив і професійний спортсмен Олег Надєїн. Півтора роки тому в нього народилася дівчинка із синдромом Дауна. Та батько не зневірився, а навпаки почав проводити для особливих дітей спортивні заняття.
Возникают некоторые физиологические проблемы при рождении, такие как пороки сердца, э, проблемы с координационной де- деятельностью.
Сьогодні прийшли одні хлопці. Вони віджимаються, качають прес, все як на справжньому тренуванні.
Давай, еще осталось чуть-чуть, делаем, делаем.
Спортивну залу відвідують три вікові групи – від двох з половиною до двадцяти восьми років. Серед них і вісімнадцятирічний Артем.
Просто я захотел я заниматься спортом, что следить за, за, за своей фигурой, следить. Мне нравится сейчас с детьми, с ними общаться, ходить в кафе, кино, везде.
А ще юнак любить готувати.
Я хочу вырасти и стать поваром.
За статистикою, у світі один малюк із семисот народжується із синдромом Дауна. Сонячна дитина може з'явитися у будь-якій сім'ї. Це не залежить ані від способу життя батьків, ані від шкідливих звичок. Це просто генетична випадковість. Втім, зайва хромосома не може відібрати право бути повноцінним членом суспільства.
Им надо все, как и обычным детям. Ну, просто надо, ну, как бы Раньше была система, что их надо где-то отдельно собрать, изолировать. На, ну, то есть чем больше они в обществе, тем им легче в этом обществе потом со временем.
Самовиразитися та реалізувати себе людям із синдромом Дауна дуже складно. Їм невимовно не вистачає підтримки. Змінити негативне ставлення, не боятися, а сприймати їх на рівні. Лише ми можемо зробити так, аби у сонячних дітей з'явилося майбутнє. Інна Мороз, Олександр Дубина, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.